Три перемоги проти однієї у Білюкса. Зараз момент біля воріт Дениса, але дістав цю передачу. Виконав ще одну для голкіпера. Коваль. Шестерньов. Шестерньов із правої влучає м'яч по опоненту і на підбиранні. Котляр, друзі, що зараз робить Максим Котляр? Інтеркарс виставиться, можливо, перед ним, друзі. Гол від Інтеркарса, точніше, до активу. Ні. Шестерньов зі штрафного пробиває, влучає по стінці. Далі спроба. Козир. А, ні, даруйте, це Гаври... Це Котляр був, і зараз він направ. Каменчук. Один в один Максим Котляр проти дев'ятого номера. Каменчук із суперника небезпечно грає Коваль. Під право вилаштував і забив цей гол Ярослав Директоренко на чотирнадцятій хвилині. Інтеркарс два нуль проти Білюкса. Коваль. Підійняв, довів до Шестерньова Олександр. Шестерньов з носка. І, друзі, це гол. двадцять четверта хвилина, два один. Білюкс вперше відзначається. Зоси номінальним господарям. Коваль. Директоренко на пару з Каменчуком перехоплюють, але все одно доводиться вступати кіперу. Далі Білюкс продовжують тиснути. От зараз удвох вони на Каменчука. Передача на голкіпера. Коваль, ліворуч. Шестерньов. Дали продовження для Ігоря Гаврилюка. Зміщення під прову. Коваль. Орловський. Орловський. Низом із правої може бути. Добивання пішло п'ятою.
Шестерньов. Шестерньов бере на себе. Коваль. Директоренко підставляє ліву. М'яч у Інтеркарса. Ярослав знову, знову пробиває. Директоренко добивання. О! Відбиває. Перший удар кіпер. Але Валерій Директоренко теж допрацьовує. Шестерньов. Гаврилюк. Вже за один три з п'ятим. BILUX починає розігрувати по сигналу на Ігоря Гаврилюка. І один дотик пішло переведення ліворуч. Шестерньов здорово віддав. Момент. Гаврилюк. Максим Котляр повертає. І далі у центр. Орловський, Орловський. І з правої. Розбирається Директоренко на пару з голкіпером і пускає м'яча в бік чужих воріт. Роман Жеребчук таки низом не завів. п'ятдесят секунд чистого часу.